Вітаю вас, мої любі тільці! Сьогодні ми робимо розклад для вас на липень місяць 2023 року. І подивимось такі, знаєте, основні тенденції місяця, які можливості для вас відкриються, які можуть бути карти сипляться, які можуть бути загрози для вас, що вас може порадувати в цьому місяці. Ну і карту, таку пораду, настанову від Таро. Що ж, сконцентруйтеся, відкривайте свої серця для того, щоб інформація була, ну, знаєте, відзивалася у вас всередині. І будемо дивитися. А, до речі, попереджаю, що це загальний розклад. У кожного може програтися по-своєму. Але основні тенденції, так, основні такі акценти ви зможете зрозуміти і приміряти їх на свою життєву ситуацію. Також розклад, він не є вироком, в кожного з нас є свобода волі, і ви почуту ось цю інформацію, ви завжди можете її використати собі на користь для того, щоб уникнути тих загроз, які ви побачите, або скористатися тими шансами, які вам сподобаються. Тож, починаємо. Дивимося, які будуть енергії місяця для тільців в липні 2023-го. Четвірка пентаклів. Це така карта, яка говорить, ну це, до речі, дуже, дуже схожа на ваші енергії тільці карти. Це про утримання, накопичення якихось своїх ресурсів, своїх благ. Ви можете збирати кошти на щось, відкладати на якусь свою мрію, на якусь свою ідею. У вас з'явиться там бажання відкрити там депозит. Хоча зараз з нашою фінансовою ситуацією, можливо, під подушку краще. У будь-якому випадку ви будете намагатися примножити, втримати свої ресурси. Те, що ви вже здобули, ви це будете намагатися зберегти і якось не будете розкидатися, знаєте, будете більш так стримувати енергію. Потім, які нові можливості відкриються для вас в липні? Подивимося. Ой. Можливості поїхати у відпустку, зробити паузу, якось перепочити, відлежатися, відіспатися. Якщо ви багато працювали, то у вас в липні з'явиться можливість просто поїхати на відпочинок і там нарешті відіспатись, полежати на сонечку, погрітися. Це більш про пасивний такий відпочинок, про, знаєте, таку паузу, яка дасть вам можливість відновитися. Так, що ще? Які можуть бути для вас загрози? Давайте подивимось. Зараз я трошки перетасую колоду.
Загрози. Старший аркан місяць. Загроза може йти буквально від якоїсь жінки. Може бути. Причому ця жінка буде діяти, вона дуже мудра і вона може діяти так з-під тишка, знаєте, так, ви не розумітимете, що вона несе вам загрозу. Якщо мене дивляться чоловіки і у вас є коханка, загроза від вашої коханки, що це все вспливе на поверхню і всі дізнаються про ваші таємні відносини. Дівчатка, якщо у вас є таємні відносини, те ж саме, тому що карта місяць – це карта таємниць, таємного знання, закритого від інших. І якщо ви щось приховуєте, то ця інформація може стати доступною всім, кому не треба було б того знати. Також місяць ще показує всі такі мутні теми, обмани, ситуації, коли вам не зрозуміло, де ви, що ви, куди вам. Тобто тут може бути загроза в тому, що ви просто будете не знати чогось. Ви можете бути в якихось ілюзіях, знаєте, може бути якась така ситуація розфокусування, коли ви не бачите конкретної картини, а це як наче, знаєте, от як ви вночі йдете по вулиці, так, місяць ніби освітлює, але ви бачите тільки такими, знаєте, образами, основними мазками, так скажемо. Тому будьте уважні, щоб ви не втрапили в ситуацію обману, в який вас можуть втягнути, якихось інтриг, щоб ви не зробили помилок лише через те, що ви просто полінувалися перевірити там певну інформацію, дізнатися щось більш глибоко, більш детально. Так, що вас порадує в наступному місяці, що викличе у вас посмішку на обличчі, подарує ось це відчуття такого, знаєте, сяйва, яке розливається в душі, коли ти щиро і так по-справжньому радієш. Давайте подивимось тільці. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це, тут, до речі, бачите, тут дві персони, і ви можете опинитися і в тому, і в тому положенні. Але зважаючи, що вас це порадує, то тут, скоріш за все, будуть ось такі варіанти. Перший варіант – хтось вам заплатить якісь кошти, на які ви, можливо, навіть не розраховували. Це може бути просто фінансова допомога від родини, від друзів, до речі, від всіх соціальних служб. Можливо, якісь соціальні виплати вам надійдуть, можливо, якісь податки повернуться. У когось може бути впадуть якісь дивіденди, на які ви не очікували. Тобто це буквально так по пентаклям якісь фінансові надходження в вашу сторону. От. Але зважаючи на реалії, в яких ми зараз живемо, це ще, розумієте, це карта благодійності. Тут жінка, яка живе в... Не фокусується камера. Угу. Жінка, яка живе в достатку, вона ділиться тим, чого в неї, як сказати, в неї вдосталь, вона ділиться з тим, кому це необхідно. Тобто вас ще може порадувати ситуація, коли ви надсилаєте донати, коли ви жертвуєте на допомогу, там, коли ви проявляєте таку благодійність, розумієте, коли ви готові поділитися своїм з людиною, якій це дійсно необхідно. І коли ти робиш це від щирого серця, тебе дійсно це радує, ти відчуваєш, що ти гарна людина, ти начебто відчуваєш, знаєте, таке відчуття легкості, коли тобі далі легше йти по життю. Тож, ось така подія може вас порадувати. І карта порада для вас, мої любі тільці, музикальна пауза. Карта порада. Дивимось. Старший аркан імператриця. Імператриця – це така карта плодючості, щедрості, карта достатку, карта народження чогось нового. Якщо у вас були якісь ідеї, які ви довго виношували, ви хотіли щось зробити, але ніяк не наважувались, час прийшов. Бачите, тут жіночка вагітна, вона виношує також. Але вагітність – це не завжди дитина в прямому сенсі. Це просто може бути те, що ми давно в собі виношуємо. І ось карта вам радить, говорить, що прийшов час народити вашу ідею, ваш задум, ваші плани, показати їх світу. Також імператриця радить, якщо ви жінки, наприклад, так, доглядайте за собою. Це завжди така доглянута, приваблива жінка, від якої смачно пахне, в якої така, знаєте, ніжна шкіра, яка завжди з легким макіяжем, вона на ній такі витончені прикраси. Тобто доглядайте за собою, вкладайтесь в себе, демонструйте свою красу оточуючим. І ще імператриця Може показувати як пораду. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь до жінки, яка має владу, яка або до вашої начальниці, якщо вона у вас жінка на роботі. Це ще може бути ваша мама, ваша дружина. Прислухайтесь до жінки в прийнятті важливих рішень. А я вам дякую за те, що ви були зі мною. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього розкладу. Можливо, у вас є вже якісь плани, які підтверджуються цими картами. Діліться вашими результатами. Не забувайте ставити лайки. Я буду вам дуже вдячна за підтримку. Натискайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових розкладів, нових подій. Ну і я з вами прощаюся до наступного відео. Дякую, до побачення!